Далі продовжимо йти і роздивляємося. Хм. От така от територія. Мальовничі доріжки, дуже все красиво. І пташки співають. Що ще треба? <laughs> Як знаєте, старовинний ліс. Не скажеш, що це в місті Дніпрі. І отам от, отам от річечка тече. І вона, до речі, тече, ну, такими, не тільки в одному місці, а в декількох місцях. Отака доріжечка йде. Але тут поруч залізниця. Ну, що вже зробиш? Провели залізницю. <laughs> До речі, цікаво, в цьому році е, досі Тройці нема, да? У якого там східного обряду, я не розбираюся, християн, да? От я не розумію, як може трійці не бути, коли вже відцвітають васильки, там і чебрець повідцвітав майже. У мене, я не знаю, яка у вас думка. Мені здається, що нам як поробили, да? Щоб ми оце не мали правильного свята. Вирішили там щось змінити там. Ну добре, але місяць цілий різниця між нами і католиками. Це ще забагато. Для того, щоб... Я, знаєте, вже перестала зовсім вірити у це все. Не хочу ображати нікого. О, дивіться, ну тут така мілка шалковочка. Там далі буде покрутніше. Власне, знаєте, це якесь знущання, мені здається. От я не знаю, як вам, <laughs> що от нам кажуть, коли у нас там яке свято, раптом перевнесли. Ну, да, для тих, хто навіть дуже віруючий, це є проблемою. Вже починають розуміти, хто нами керує, хто служить. Власне, у верхах. Може, там і є нормальні батюшки якісь. Ну, це залежить від людини. Це просто талант від Бога, так би мовити, від верхніх сил. Але він не від церкви, це точно. А, от у, не то, що там я за рідновірів тільки гну спину, да, так би мовити, і руку тримаю. Я сама не рідновірка, але я розумію, що наше рідне, воно ближче. Принаймні там, ну, хоча дуже багато з'явилося теж напівсект, там щось інтерпретують під себе різні поводирі, то теж треба дивитися, да, хто і куди клонить. Але, але оце християнство з його інтерпретаціями на користь влади. Це вже, ну, починає, так би мовити, дістало трохи. От так от у нас, от дивіться, які схили, вон там дядечка щось шовковичку їсть. <laughs> А тут десь були коні вчора, а сьогодні щось не видно. Ну нічого. Оце ми дійшли до входу в тунель, де я буду очікувати людей, які, може, прийдуть поспівати. А там подивимося, не прийдуть, то я просто погодую коней та й піду. А, до речі, вон моя біленька бруднюга стоїть. От, власне, дійшли. О, а яка шовковиця тут! О, ні, ну не така, щоб таке дуже крупне, але солоденька, кисленька і солоденька така. Нормально. До речі, я так думаю, тут голоду точно не пропадеш. Під ногами є скільки. Можна жити. Коні поруч, вода є, джерело. До речі, зараз вам покажу джерело, поки нікого немає. <laughs> І потім буду зустрічати, якщо хто підійде. От, власне, вхід. Ми прийшли звідти. Це ми так прийшли. А можна з Гагаріна йти через Лізи Чайкіної, потім вниз спускатися, там до входу в тунель. От, бачите, коні. А оце от вхід. Щас подивимося, нікого немає. Якщо хтось є, то ми заберемо його з собою. Потім, якщо нікого немає, то я піду ще познімаю джерело. Джерело це окремо, там джерело якесь під каменем б'є і гарна вода, до речі. Тут прохолодно. І трошки, трохи моторошно. Бо можуть перестріти. <laughs> Ні, ну це не смішно, взагалі-то молоді і, ну, краще по одному не ходити. Це вже так пройшла, бо багато людей там ходить, але, але, але. То обережні. Зараз такі часи, що треба ось таки хоч по парам ходити. Так, що ми бачимо? Ну, до речі, там черешня. Я трохи її пару, пару бубочок вкрала. Не знаю, чи люди... От, оцей вхід. Сюди заходите і потрапляєте з міста Дніпра на старовинне, на територію старовинного козацького селища.
Мандриківку. Де був козак Мандрика. Так, ну все, це перша частина. Далі буде.